Маша, Маша, поцілуй, ми розчитались з ними.
Давай, десять досить, Відій.
Маша нам тупо всі ситуації петляє, бо вони кажуть, зараз вам такий штраф буде за те, що ви близько до знака остановились. Ну ми так заглохли просто. Машка їх там круто розкручує вже. Вони вже всі улибаються, всі довольні, у них день робочий хорошо закончився, бо вони Машу побачили.
Нам допомагають поляки. Нам допомогли поляки.
Я знаю, я знаю. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ласи, реки, доли.
Keine andere. Diese Johnny Cook. Tank ein bisschen mehr. Was denn mit dieser Kurva?
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, то тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. <laughs> То дизель?
Nein. Benzin, ja.
Бензин, то і то бензин.
Kurwa, was du sagen?
<laughs> Bardzo dziękuję.
Vielen, vielen Dank.
Хто допомогли українцям? Поляки. Слухай, ти, ти молодець.
І, і два німці, і дві, два німці.
Ти, ти, ти умнічка, ти відвелик... зробила дуже важний маневр. Сідаємо, а забери, забери цей, цю штучку. Та я чув, я тебе знімав ззаді, не переживай, всі почують твою німецьку, коротше, не хвилюйся. Фух, їдемо, отакі приключення.
Ні, ну хороший вообще. Чесно.
Дуже, дуже, дуже прикольно було. Я люблю. Мені знаєш, що часто пишуть тіктоки? У тебе стільки приключень, а я їм кажу, попробуйте пожити таким життям насиченим, у вас не вийде іначе. Не може бути, не...
Да.
це тільки в ненасиченому житті мало приключень.
Та це ж класно, татко мені дзвонив відміняйся. Дзеньки полякам.
Дзеньки, честь. <laughs> Ой, поляки молодці.
Так.
Коротше, після цього всього, я не знаю як, ми опинились вдома. Мама всі готує борщем.
Мама вговорила наїсти, поїсти українського.
Говорила, всі сидять дванадцята ночі, ночі їдять борщ. Шок. І що?
Дуже смачний.
Ну це ж на камеру кажеш дуже смачний, а, а на самом деле смачний, хороший.
Mm. Mm, да.
Льох, норм?
Супер вообще.
Mm.
Фух.
Нарешті ми доїхали.
На. Бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя чистая вода синіх гір.
Ой, хорош, хорош.
Тусовочка.
Та вообще.